Скільки б ти, зозуля, років не кувала, мало.
Співачка Алла Пугачова несподівано звертається до видатного українського поета-пісняра, народного артиста України Юрія Рибчинського. Що вона йому сказала, почуєте за хвилину. А також поет розповідає, коли востаннє розмовляв з Пугачовою та які у них стосунки.
С Аллой, которая стала Алла Борисовна, мы очень много лет знакомы и познакомились до того, как она стала известной вообще, ее имя и фамилия.
А от уродженець Донецька Олександр Ревва, більш відомий як Артур Пирожков, сьогодні отримує російське громадянство. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вот я много написал в свое время хороших песен для нее, но не сложилось. Не только у меня, я думаю, сказать, и у Миши Танича, но и
Учора, 22 травня, український поет Юрій Рибчинський відзначив своє 80-річчя.
Ну що ж, любі друзі, тепер, я гадаю, ви можете піднятися на цю сцену, аби привітати народного артиста України Юрія Рибчинського.
Скільки б ти, зозуля, років не кувала, мало, мало.
З нагоди ювілею Дмитро Гордон оприлюднив у своєму інстаграм низку архівних світлин із ювіляром та присвятив йому теплі вітання. Видатному українському поету, герою України Юрію Рибчинському сьогодні 80. З ним і з його геніальними піснями пройшло практично все моє життя. Ми рідні люди. Бажаю Юрію Євгеновичу довголіття, здоров'я і, звичайно ж, як і всім нам, миру. З ювілеєм, маестро, написав Дмитро Гордон.
Вже найбільша нагорода, якщо Господь тобі дає можливість, тим більше в моєму віці, так плідно працювати, не чекати, як у моря погоди, коли прийде там натхнення, от, то це вже колосальна нагорода більше, ніж будь-яке звання.
Також на допис журналіста відгукнулась російська співачка Алла Пугачова, яка відкрито засуджує терористичне вторгнення РФ в Україну та у 2022 році виїхала з сім'єю з країни-агресора до Ізраїлю. Алла Пугачова у коментарях звернулась до Юрія Рибчинського з привітанням з нагоди ювілею, написавши: «Мої вітання».
Написав вірші, що Росія буде просити у нас пробачення. Зараз я вірю, що так воно скоро і буде. Скоро буде наша перемога. А за піснями про перемогу, повірте, їх буде дуже багато. І я напишу, і Тарас Петриненко напише, і Крищенко напише. Ми всі настільки любимо Україну, що Ми і рік будемо співати пісні про перемогу. Я вірю в неї, і вірте ви в неї.
Нагадаю, нещодавно народний артист України та автор численних хітів Юрій Рибчинський поділився своєю позицією щодо російських діячів культури, які після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну публічно виступили проти агресії та залишили Росію. Серед тих, хто його на думку виявив гідність і мужність, Рибчинський відзначив співачку Аллу Пугачову, гумориста Максима Галкіна, артистку Діану Арбеніну та акторку Лію Ахеджакову. Він висловив повагу до цих митців, підкресливши, вони не злякалися кремлівської репресивної машини та відмовились підтримувати криваву політику режиму. Ще більше треба віддати мужності Арбеніній, Пугачовій, Галкіну, які не побоялись страшної машини. Це ж держава може вбити.
Сказать, де б ти не був за кордоном, там, що йому зараз взяти, сказати, щось там підсипати, не дай Бог, там Алі Пугачовій чи Ахеджаковій. І люди це розуміють, але знайти в собі мужність цьому дракону сказати «ні», це...
Нагадаю, Максим Галкін та Алла Пугачова разом із дітьми іммігрували до Ізраїлю, де мешкають уже понад 3 роки. Міністерство юстиції РФ внесло Галкіна до переліку так званих іноземних агентів. Артист регулярно реагує на обстріли України та публічно висловлює свою антивоєнну позицію. Його активно підтримує дружина Алла Пугачова, яка також відкрито засуджує режим російського диктатора Володимира Путіна.
Количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата.
Ну, а если вас попросят, споете?
Да хоть в Донецк, хоть в Киев, хоть что, куда. Там люди, где страдают. Понимаете? Война войной, а люди людьми. Это наш долг артистов. И кто этого не понимает, <laughs> тот москаль.
Тот москаль.
Ну, слушайте, ну, ей-богу, ну.
Мариуполь сравняли с землей, это не мы. В Одессу летит ракета, это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Також Юрій Рибчинський розповів, коли востаннє спілкувався з Аллою Пугачовою. Це було понад рік тому, з нагоди її 75-річчя.
Тієї Росії, яка була ще навіть до 91-го року, її вже немає. Що ті люди, які виїхали, вони вивезли з собою справжню Росію.
Не зміг цього стерпіти, хто не зміг переварити.
Да, правильно вона каже, це терористична держава. Вона все розуміє так само, як і ми.
А от артист Олександр Ревва, уродженець Донецька, який на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну утримувався від публічної підтримки агресії Кремля, нещодавно отримав російське громадянство. Хоча раніше його родина стверджувала, співак поза політикою. Нинішні події свідчать про зміну позиції. Про це пише РБК Україна. Російські ЗМІ активно поширюють новину про отримання громадянства РФ артистом Олександром Реввою, відомим також під сценічним ім'ям Артур Пирожков. За їхньою інформацією, співак міг Скористатись спрощеною процедурою набуття російського громадянства. Відомості про новий паспорт Реви, як повідомляють медіа країни-агресора, з'явились у реєстрі індивідуальних підприємців. Згідно з даними, артист зареєстрований у місті Істра Московської області. Як колишній резидент Comedy Club і уродженець Донецька, він за російським законодавством мав право претендувати на громадянство за спрощеною процедурою.
Стараюсь не трогать какие-то военные темы, в плане вот наши горячие точки. Сейчас настолько массовый такой грязевой поток информационный идет со всех сторон.
У російських ЗМІ також нагадали, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олександр Ревва виїхав до Іспанії та намагався дистанціюватись від подій. Однак згодом артист повернувся до Москви, що стало підставою для нової хвилі обговорень його політичної позиції та громадянського вибору.
Во-первых, вернуться в Россию, вернувшийся в Россию, сложно назвать человека, который не уезжал из России, это раз. Второе, я сейчас вспоминаю слова песни Владимира Семеновича Высоцкого, который написал когда-то. Он говорит: я смеюсь, умираю от смеха, как поверили этому бреду. Говорит, вы не верьте, я не уехал, не надейтесь, я не уеду. Он Артур, вот такой он классный, а на самом деле он Пирожков. Он обычный.
Нагадаю, Олександр Ревва, який народився в Донецьку у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, опублікував антивоєнний пост, підписавши: «Прошу, зупиніть війну, подумайте про старих і дітей». Тоді ж стало відомо, він посварився з батьком, який живе в Донецьку. В одному з інтерв'ю Володимир Ревва розповів, син не приїжджає до рідного міста і не підтримує війну. Пряма мова. Коли на Донбасі почалась війна у 2014 році, він жодного разу сюди не приїхав. Я востаннє бачив Сашу у 2013 році. Лепс у нас виступав, багато інших артистів, а син у рідному Донецьку жодного разу не з'явився. Чому? Усе просто. Річ у тім, що Сашко їздив в Україну, де в нього був найкращий друг, такий Володимир Зеленський. Чули? Казав тоді Володимир Ревва. Згодом Олександр Ревва прокоментував інтерв'ю свого батька, заявивши: «Не люблю виправдовуватись і тим паче копатись в брудній білизні, але все ж відповім моїм доброзичливим хейтерам, які цитували мого батька. Так от, у мене ніколи не було батька. Мій тато пішов від нас, коли нам із моєю сестрою-близнючкою було всього 4 місяці». Однак, попри раніше озвучену антивоєнну позицію, Ревва все ж вирішив отримати російське громадянство. Ба більше, за словами Ксенії Собчак, артист нещодавно надав допомогу трьом сім'ям із Білгородської області, які постраждали від бойових дій.
Как вы относитесь к тому, что сейчас рассматривают в Госдуме введение смертной казни? Справедливо ли это именно для
Для меня любая смерть человеческая – это
Это страшно. И смертная казнь, там тоже вопрос очень, очень сложный. Нельзя уподобляться то, что я говорил. Нужно максимально сохранить в себе человечность, какую-то доброту. Я всем желаю добра. Действия этих не людей абсолютно не поддается логике. Просто так расстреливать человека, ну, убивать, лишать его жизни, это какое-то, ну, не поддается логике. Это, безусловно, это терроризм, страшное явление.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!